Привіт, друже! Сьогодні ми з тобою відправимось у країну математики. А місто називається Число і цифра 7 дні тижня. В одній країні жили сім гномів, але чаклунка зачарувала їх, і вони забули своє ім'я. Щоб допомогти гномам згадати своє ім'я, слід уважно виконати всі завдання, які загадала чаклунка. Перше завдання – веселий павучок. Розглянь першу павутинку. Уважним будь. Як рухався павучок? Так, вірно, від цифри 1 до цифри 7. Розглянь, будь ласка, другу павутинку. Уважно слідкуй. Що ти помітив? Вірно, павучок рухався в зворотньому напрямку. Правильно виконав перше завдання, і чаклунки довелось повернути перше ім'я гному. Його звуть Понеділок. Його колір червоний. А на схемі позначимо його червоним кружечком. Друге завдання – сусіди. Впиши в ряд, додаючи до попереднього 1. Наприклад, 1 додати 1 вийде 2. 2 додати 1 вийде 3. Спробуй самостійно. Молодець. А тепер впиши ряд, віднімаючи від попереднього 1. Наприклад, 7 відняти 1 – 6, 6 відняти 1 – 5, 5 відняти 1 – 4. Спробуй самостійно далі. Молодець, справився. Допомогли другому гному повернути своє ім'я. Звати його Вівторок. Його колір жовтий. А на схемі позначимо двома жовтими кружечками. Третє завдання, що зайве. Уважним будь. Так, корабель зайвий. Зайвий павук. Зайве лось.
Правильно визначив зайве і допоміг третьому гному згадати своє ім'я Середа. Його колір синій. А на схемі позначають трьома синіми кружечками. Четверте завдання – розклади ягоди. Гноми зібрали ягоди, але не можуть їх розкласти на дві тарілочки. Порахуй, скільки ягід. Так, 7, вірно. Давай розділимо по тарілочкам. В першій тарілочці одна ягідка, а в другій 6. Вірно. В першу тарілочку 1, 2, а в другу в першій 2, а в другій 5. Молодець. Знову розкладаємо в першу тарілочку, в другу тарілочку. В першій тарілочці скільки? Так, 3, а в другій 4. Повернули ім'я четвертому гномові. Його звати Четверг. Його колір зелений, а на схемі позначимо чотирма зеленими кружочками. П'яте завдання – квіти для Білосніжки. Гноми збирали квіти для Білосніжки. Використали для цього лише два кольори. На яку фігуру схожа серединка квітки? Так, на овал. Скільки у квітці пелюсток? Давай порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Скільки? Вірно, 7 пелюсток. Як багато квітів зібрали гноми. Скільки в першій квітці синіх пелюсток? Вірно, одна. А жовтих? Порахуй на інших квітах. Скільки синіх? Вірно, 3. А жовтих 4. Скільки синіх? 4. А жовтих 3.
Скільки синіх? 6. А жовтих 1. Що ти помітив? Так, кількість синіх пелюсток збільшується на 1, а жовтих зменшується. Ось і п'ятий гном знайшов своє ім'я – П'ятниця. Його колір жовто-гарячий, а на схемі позначаємо п'ятьма жовто-гарячими кружечками. Шосте завдання – намистинки. Скільки намистинок намальовано? Вірно, 5. Скільки намистинок слід намалювати ліворуч, щоб їх кількість дорівнювала малюнку? Вірно, теж 5. А скільки потрібно намалювати праворуч, щоб їх кількість не дорівнювала кількості намальованих? Вірно, 3. Ми ще одному гному допомогли згадати ім'я. Його звуть Субота. Його колір блакитний, а на схемі позначимо 6 блакитних кружечків. Сьоме завдання – рух чаклунки. Необхідно пояснити, у якому напрямку рухається чаклунка. Вниз, праворуч, вгору, праворуч. Останнього сьомого гнома звільнили від чар. Його звуть Неділя, а його колір фіолетовий. А на схемі позначимо 7 фіолетових кружечків. Ось ми і справилися з усіма завданнями. А ти запам'ятав незвичайні імена нових друзів-гномів? Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Що нагадують тобі їх імена? Так, дні тижня. А який сьогодні день? Молодець! Дякую тобі, друже, за твою увагу. До нових зустрічей. Бувай!